Двоє пенсіонерів у Луцькому районі померли від отруєння чадним газом. Трагедія сталася дванадцятого січня в селі Уманці у будинку, де проживали чоловік та жінка. На місце події оперативно виїхала аварійно-диспетчерська служба «Волиньгазу» та швидка. Людей не вдалося врятувати. Чоловіку було шістдесят два роки, а жінці шістдесят вісім. У поліції розпочато кримінальне провадження.
На місце події було направлено бригаду Горохівської дільниці, яка здійснила там ряд необхідних заходів, а саме замір приладовим методом концентрації чадного газу в приміщенні житлового будинку. Концентрації чадного газу на момент заміру не було виявлено. Отож, про обставини цієї події зараз я не можу чітко відповісти, що там відбулося. І взагалі я вважаю, що дану подію поки що рано кваліфікувати, оскільки тіла направлені на судово-медичну експертизу, і судово-медична експертиза, напевно, надасть відповіді на всі запитання.
У Луцьку на вулиці Гетьмана Мазепи горів автомобіль. Вогонь зачепив і частину будинку, але його вчасно вдалося загасити. Причини пожежі ще встановлюються. Господар будинку каже, замкнуло провід, який розташований на зовнішній стіні будинку.
Будівля загорілася навіть.
Ні, козирьок, виходить, от бачите, там частково.
А це почав, а перший почав е, автомобіль горіти, да?
Да.
А довго тушили?
Ні, вчасно позвонили, вчасно приїхали, зробили свою роботу.
То це господар, так?
Загрози немає, слава Богу, хата ціла, покрівля теж ціла.
Замикання?
Коротке замикання, так.
Це акумулятор, ну, проводка сама.
Ага.
Ні, ні, це проводка на вулиці, на стіні проводка була. Ну, почала трошечки хата горіти, але все ціле.
Волинські правоохоронці накрили організовану злочинну групу, яка, перебуваючи у місцях позбавлення волі, організувала збут наркотиків. Таку діяльність у колонії влаштував двадцятисемирічний уродженець Дніпропетровської області. До незаконного промислу він долучив ще трьох спільників. Під час обшуку вилучили понад двісті п'ятдесят таблеток метадону, понад двісті грам канабісу, близько двадцяти літрів фальсифікованого алкогольного напою, п'ятдесят сім мобільних телефонів з сім-картками різних операторів, банківські картки, чорнові записи фігурантів з номерами мобільних телефонів, банківськими рахунками, обліковими записами та паролями до них, пристрої та засоби для вживання наркотичних засобів. Діяла група на території колонії. Окрім того, фігуранти організували ще й шахрайську мережу. Засуджені позиціонували себе продавцями різного роду товарів, виманювали у громадян гроші на власні банківські рахунки під різними приводами. Отримані таким чином кошти скеровували у злочинний общак. Ще одним способом поповнення общаку було вимагання щомісячної данини в сумі від тисячі до трьох тисяч гривень із засуджених виправної колонії за нібито спокійне відбування покарання.
Відштовхнув від себе п'яного чоловіка і в результаті загримів за ґрати, адже той невдовзі помер. Волинянина із селища Луків колишнього Турійського району засудили за вбивство через необережність. Таку інформацію повідомляє обласна прокуратура. Кажуть, нещасний випадок стався минулоріч п'ятого серпня.
двадцятивосьмирічний житель селища Луків під час спровокованого нетверезим на десять років старшим за нього односельцем конфліктом ударив його один раз рукою, від чого потерпілий впав, вдарився головою і за тиждень помер у лікарні. Е, Тепер визнаний винуватим у вбивстві його через необережність волинянин перебуватиме три з половиною роки у місцях позбавлення волі.
Колишнім керівнику однієї з шахт Нововолинська, головному інженеру та начальнику технічного комплексу повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Нагадаємо, раніше оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області викрили злочинну схему незаконного збуту вугілля на суму один і вісім мільйона гривень. Організував її на той час керівник однієї з шахт.
Екс-керівник та його спільники організували схему, за якою занижували об'єми видобутого вугілля та його зольність. Відповідно, таким чином у накладних вказувалося зовсім не той тонаж, який видобувався. Кримінальне провадження вже завершили і обвинувальний акт з кримінальним провадженням скеровано до суду.
Д Т П у Луцьку зіткнулося дві автівки – «Фольксваген» і «Акура». Від удару «Фольксваген» відкинуло на тротуар, де стояла шістнадцятирічна школярка. Дівчину госпіталізували до лікарні. У неї попередньо діагностували струс головного мозку та гематоми. Вона досі перебуває в лікарні, де її дообстежують.
За кермом «Фольксвагена» перебував житель Рівненської області, Акурою керував місцевий житель, ну, житель міста Луцька. Внаслідок зіткнення «Volkswagen Passat» вилетів на тротуар, де здійснив наїзд на шістнадцятирічну дівчину. Вона отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. Обидва водії не перебували у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини автопригоди.
У селі на Горохівщині правоохоронці викрили справжню нарколабораторію, яку організували мешканці Волинської та Київської областей. тридцятирічний мешканець Горохівщини разом із своїм двадцятишестирічним родичем, маючи відповідні навики із синтезу прекурсору та використовуючи спеціальне обладнання, виконував роль хіміка, а також керував роботою фасувальників, кур'єрів, водіїв-посібників та інших причетних до незаконної діяльності. Збут прекурсору злочинці організували по різних областях. Щомісячно угрупування виготовляло і збувало близько тридцяти кілограм прекурсору. Їх дохід становив понад мільйон гривень.
вісімнадцятирічний волинянин у селі Струмівка, що біля Луцька, розкладав закладки. Хлопець через мобільний додаток придбав амфетамін та, розфасувавши його у полімерні пакетики, розкладав по селу. За цим заняттям його і зловили правоохоронці. Юнака затримали. Наразі Луцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про придбання та зберігання психотропних речовин у великих розмірах із метою збуту.
Ціни на харчі у новому році в Україні точно зростуть. Навіть радник президента з економічних питань цього не приховує. Олег Устенко заявив, ріст цін на продовольчі товари неминучий, до того ж у всьому світі.
Базовий прогноз на дві тисячі двадцять другий рік – це збільшення цін на сировинну продовольчу групу – зерно, цукор, какао та інше – від десяти до двадцяти відсотків.
Це при тому, що за минулий рік харчі вже суттєво прибавили в ціні. За даними Держстату, цукор подорожчав вдвічі, яйця здорожчали на тридцять відсотків, олія аж на шістдесят відсотків. При цьому міністерка економіки заявила, мовляв, український уряд до стрибка цін відношення не має. Це все через світову пандемію.
Інфляція в Україні – це не результат діяльності українського уряду, це результат діяльності уряду, уряду розвинутих країн, які шукали відповіді на запитання, яким чином треба і можна боротися з наслідками ковіду. Ми як країна імпортували цю інфляцію.
Мовляв, більшість країн світу для допомоги своїм громадянам друкували гроші. Як наслідок, емісія грошових коштів призвела до інфляції. Економіст Микола Дзямулич каже, пандемія дійсно потягнула ціни вгору.
Масове закриття кордонів, обмеження е, пересування населення призвело до перебоїв у виробництві. Працівники не могли виходити на роботу, підприємства не довиробляли продукцію, логістичні компанії, транспортні не могли вчасно доставити її туди, куди належить. Все це призводило до зростання цін на кожному з ланцюгів виробництва і постачання продукції. І це буде продовжуватися в найближчі два-три роки, це вже за оцінками експертів Світового банку.
Як вдарить здорожчання продуктів по кишені європейців, можна гадати. З українською мінімалкою навряд чи вистачить і на харчі, і на комунальні послуги. Люди кажуть, ріст цін відчули ще минулоріч. І хто зна, як вони виростуть на фоні здорожчання ще й енергоносіїв.
Подорожчали набагато. Купляла плюшку за дванадцять п'ятдесят, стала чотирнадцять. Багато-багато подорожчало, да, да.
Наші зарплати практично за останні три роки не то, що не зросли, а зменшилися. Особливо на тому підприємстві, де я працюю. А ціни ростуть. Хліб подорожчав майже кожен місяць. Гривня плюс, гривня плюс до хлібу.
Скільки відсотків зарплати мусите тратити на харчі?
Ну, не знаю, шістдесят-сімдесят відсотків це йде. Ну, комунальні і харчі.
Я вам скажу, ви зважте той хліб,
Зважте його і зваж, знайте його ціну. І купіть то до новорічний хліб і зважте його, він подорожчав чи ні. Просто люди не вміють рахувати, розумієте? Що це коштувало, допустимо, двадцять гривень, я грубо кажу, двадцять гривень дев'ятсот грам, а зараз коштує двадцять гривень шістсот грам. Є здорожчання чи немає?
Пан Віктор реагує на наші запитання особливо емоційно. Каже, в своєму віці про відпочинок і мови нема. Змушений працювати на двох роботах.
Скільки вони будуть над нами іздіватися? Вони іздіваються просто над народом. Ви погляньте, цвіт нації, де він? За кордоном. Остаються такі старі, як я. Мені вже, слава Богу, буде шістдесят один рік. І остаються молоді люди, які не можуть переткнутися. Де таке бачено, а я на двох роботах працюю, щоб вижити мені, щоб сім'ї щось дати, щось внуку щось дати. З ночі на ніч, з ночі на ніч, на двох працях. Це нормально? Пенсіонери в моєму віці за кордоном їдуть відпочивати в такому віці, а я должен ішачити.
Чоловік теж зізнається, і в нього більша половина бюджету іде на харчі.
Скільки відсотків іде на харчі?
Считайте, більше половина. То тільки може, вибачте, то тільки може Тищенко купляти м'ясо за двадцять гривнів. І наша перша леді може рибу купляти за вісім гривнів. Но ми того не купуємо. От куди їм возять, я не знаю.
Наскільки здорожчають продукти у новому році, навіть не всі експерти беруться прогнозувати. Але те, що інфляція буде, говорять чи не в один голос. Микола Дзямулич зізнається, що найбільш довіряє прогнозам аналітиків Нацбанку.
В своїх оцінках, ну, за останні, особливо сім-вісім років, дає найбільш виважені, достовірні оцінки, хоча вони також не справджуються, але є більшими до реалій і, ну, так би мовити, на них можна орієнтуватися. Оголошено, що вони хочуть дотриматися встановленої межі вісім-десять відсотків інфляції. Ну, як показує практика останніх років, накидайте ще два, як мінімум.
Тож наразі, мабуть, головне питання, як відреагує український уряд на такі невтішні прогнози, яких конкретних дій українцям чекати від влади. Наразі дванадцятого січня Кабмін ввів державне регулювання цін на ряд продуктів. До прикладу, гречку, цукор, олію, макаронні вироби, яйця. Своїм рішенням на час карантину заборонили встановлювати торговельну націнку понад десять відсотків. В урядових кулуарах заговорили і про наміри ввести талони на продукти харчування для найбідніших. Нагадає це українцям повернення до радянських часів чи ні, покаже час. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Паркан, яким заблокували прохід мешканців з вулиці Липинського, що у Луцьку, таки приберуть. Вчора в Луцького міського голови був особистий прийом голів сусідніх О С Б Б з вулиці Липинського, де обговорили це питання. Нагадаємо, мешканці сусідніх будинків обурились діями голови О С Б Б на Липинського один, яка вирішила зачинити хвіртку на зимовий період. Мовляв, то убезпечить пішоходів від падіння на них бурульок. Натомість людям із сусідніх будинків через цей паркан доводиться обходити далеко поза будинками, щоб дістатись зупинки, садочка чи школи. У Луцькій міській раді на засідання найближчого виконкому винесуть проект рішення про демонтаж цього паркану.
Справа в тому, що О С Б Б Липинського один фактично перекрило, е, встановило паркан, перекрило прохід мешканців цих будинків і інших будинків до сорокового садочку, до п'ятдесят п'ятої, до е, двадцять сьомої школи, до е, Порт-Сіті, до зупинки громадського транспорту люди мусять обходити дуже далеко. І, звичайно, що ніяких документів на цю хві-, на цю, на, на цей паркан, на цю хвіртку немає. Я, як міський голова, виступаю взагалі проти того, щоб люди огороджували двори настільки, щоб туди не можна було зайти пішки. В деяких випадках дійсно по автомобілях шлагбаум можна поставити, або якийсь інший обмежувач заїзду на автомобілі. Ну, наприклад, які це ситуації? Вулиця Кравчука, Варшавський ринок. Приїжджає маса автомобілів, починає заїжджати в двори, люди не можуть ні заїхати додому, ні припаркуватися, нічого. Це виправдано. Тому на сімнадцяте січня, на чергове засідання виконавчого комітету, буде винесений проект рішення про те, що ця незаконно встановлена огорожа, ця хвіртка, вони будуть демонтовані.
Допоможіть, людина топиться. Не переживай, йду на допомогу.
На щастя, це лише постановка, не по-справжньому. Волинські рятувальники демонструють, як діяти, коли бачите, що людина йде під лід. Тож один з них у ролі рибалки, який тоне, а його колега, завбачивши це, йде йому на допомогу. І тому потрібно зробити все правильно, аби вже двом не потрапити у біду. Перш за все, опанувати себе і діяти відповідно до правил порятунку.
При порятунку людини не е, засобами порятунку не треба підходити до самого провалля. Треба подавати е, порятунки повзком підповзти і за метрів чотири-п'ять подати е, сам е, рятувальний пристрій.
Вдягнений в костюм рятувальника, який повністю воду і повітря непроникний, водолаз Андрій Левчук демонструє спорядження, за допомогою яких можна врятувати того, хто тоне. Це може бути і рятувальний кінець Олександрова, і навіть зв'язка з шарфів.
До рятувального круга також прикріплюється рятувальна мотузка. Рятувальний круг з розмаху кидається якнайдалі до потерпілого. Звичайно, рятувальні круги більше застосовуються при, ну, коли немає льоду. Тоді можна транспортувати потерпілого по воді.
Підручні методи – це палиця, будь-яка гілка, яку можна подати потерпілому і тягнути його. Так само підручні методи – це зв'язка з поясів або зв'язка з будь-якого одягу, яким також можна дістати наподобі рятувальної мотузки.
Сам можна зв'язати от кофту одна до одної і можна таким чином дістатися до.
Коли людину вже дістали з крижаної води, то тут важливо повертатись до берега тим же шляхом, яким йшли на порятунок. Вже на березі варто викликати швидку, а до приїзду медиків надати потерпілому першу медичну допомогу.
Важливо нам зняти цей мокрий одяг з людини, бо це буде призводити до переохолодження. Тоді, що важливо, нам треба цю людину перемістити в якесь тепле середовище. Це будь-яка машина чи будь-яка палатка. І важливо для таких пацієнтів дати якийсь теплий чай, теплий компот в теплому середовищі і викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Далі будемо працювати ми.
Втім, аби не випробовувати лід на міцність, а долю на прихильність, варто завжди пам'ятати про правила поведінки на льоду. Особливо це стосується любителів зимової риболовлі. Перш за все, потрібно переконатись у товщині льоду, не бігати і не стрибати на кризі.
Для рибалок хочу порадити про те, щоб е, перед тим, як вийти на кригу, мати з собою підручні засоби, тобто мотузку, е, мати м, е, ну, б- б- бажано в жилеті вді- вдіті бути, е, також е, не кучкуватися в місцях, е, робити ополонки на відстані біля п'яти-шести метрів один від одного, е, по воді е, не стрибати е, і не панікувати, коли починає лід тріскати, зразу втікати. Треба е, прилягти і повзком вертатися по тих самих слідах до берега.
Щоправда, рибалки з п'ятдесятирічним досвідом кажуть, з правилами знайомі і їх виконують сумлінно.
Бажано не ходити самому. Є такі одиночки, що провалюються, і біда. Ну, а так, мати шнурок, от в мене в рюкзаку шнурок є добрий. Ну, не лізти, коротше, куди не треба.
До слова, такі заходи волинські рятувальники проводять щороку, аби попередити людей, щоб вони не забували про обережність, коли виходять на лід, адже це може коштувати життя.
Е, Статистика говорить про те, що як тільки починається літ, як тільки починаються морози, на жаль, е, люди гинуть і гинуть саме на водоймах нашого краю, е, як правило, рибаки. Е, На жаль, в цьому році у нас вже з початку року загинула доросла людина і одна дитина. І в минулому році також загиблих було понад п'ятдесят, і ми говоримо про те, що потрібно обов'язково думати перед тим, як іти на лід. Оскільки сьогодні вже майже плюсова температура, вже нуль, ще за два-три дні температура ще підвищиться. Ви ж бачите, що рибаків це не зупиняє.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В п'ятницю чотирнадцятого січня на більшості території України сніжитиме. На заході хмарно, проте без опадів. Вночі від мінус шести до плюс одного, вдень від мінус двох до плюс шести. На сході країни очікуються опади у вигляді снігу. Вночі від шести до одинадцяти морозу, вдень один-три тепла. На півночі країни сніжитиме. Вночі від мінус двох до мінус восьми, вдень від трьох до чотирьох тепла. На півдні країни хмарно, подекуди з опадами. Вночі від трьох до семи морозу, вдень від плюс двох до плюс п'яти. У центральній частині хмарно та сніжитиме. Вночі від мінус восьми до нуля, вдень два-чотири з позначкою плюс.